Працівники цього аграрного підприємства вже розпочали збір врожаю, зокрема із зернових культур. Роботи стартували тиждень тому, трохи раніше, ніж торік. Комбайн працює в полі з 7 ранку до 9 вечора. Аби здійснити профілактичні заходи щодо дотримання правил протипожежної та протимінної безпеки під час збору врожаю, до аграріїв завітали рятувальники. За легендою, в полі виявили вибухонебезпечний предмет. Піротехніки прибули на місце і після проходження інструктажу приступають до його пошуку та знешкодження.
Одної одиниці.
Задіюють квадрокоптер.
Стан. Ми піднімаємо дрон, він робить свою справу. Ми бачимо або ВНП, вибухонебезпечні предмети, або воронки від снарядів, прильотів, що дозволяє нам розуміти чітко, що тут може бути.
За легендою, за допомогою дрона піротехніки знайшли касетний елемент з РСЗВ «Ураган». Це осколковий протипіхотний бойовий елемент. Касетні боєприпаси від реактивної системи залпового вогню вкрай небезпечні.
Вони мають невеликий розмір, вони можуть, залежно від того, скільки вони опять-таки лежать, коли вони були виявлені, їх може присипати десь землею. Та саме небезпечне це, що вони мають самоліквідатор, тобто переносити, чіпати не можна такі касетні елементи.
Також для пошуку вибухонебезпечних предметів піротехніки задіють і металодетектори, міношукачі. За легендою, на полі знайшли ще й протитанкову міну, знешкоджують її на місці.
Зараз ми її методом стягування будемо вилучати, бо чому стягування? Бо під низом цієї міни може бути міна-пастка МЛ-8 або якась інша.
Зараз, як у нас іде війна, то есть може щось прилетіти, може щось упасти. То есть ми завжди готові 24 на 7, у нас машина з водою, у нас дискатори, хлопці всі на телефонах, тобто ми все время на зв'язку. Знаходили і дуже багато, знаходили уламки від ракет, знаходили незірваний С-300.
Займання на відкритих територіях краще попередити, тож рятувальники перевіряють дотримання протипожежних заходів під час роботи комбайну. Тут в наявності всі необхідні засоби на випадок виникнення пожежі – лопата, спеціальна хлопавка та вогнегасники. Також поруч з комбайном завжди ось така цистерна з водою.
Первинні засоби пожежогасіння, які потрібні для ліквідації пожеж на ранніх її проявах, стадіях. Тобто, ну, не запущена, скажімо, пожежа, там метр квадратний. Це якщо взяти поле, якщо там взяти, може загорітися якийсь елемент комбайну чи трактору, то це потрібно, щоб водій, комбайнер мог ліквідувати її на ранніх стадіях до прибуття пожежно-рятувального підрозділу.
Комбайнер Євген розповідає, в своїй практиці вже мав випадок, коли довелося гасити пожежу під час роботи в полі. Це сталося торік.
Загорівся подшипник, смазка. Пришлось огнетушитель доставать, тушить, а потом ехать до пожарки.
вже ліквідовувати повністю.
Також в рамках профілактичних заходів рятувальники завітали і на тік. Тут зібране зерно просушують та провіюють. Надзвичайники роздали інформаційні матеріали з правилами протипожежної безпеки.
У 2022 році виникло у нас 40 пожеж в Запорізькій області саме на полях зернових. Було знищено понад 4 тисяч гектарів. Всі ці пожежі були безпосередньо зв'язані з бойовими діями. У 2023 році у нас виникло 11 пожеж на загальній площі понад 74 гектара зернових та 6 гектарів у нас було знищено ячменю. Сподіваємось, в поточному році силами головного управління і спільно з обласною державною військовою адміністрацією, а також керівниками сільхозпідприємств ми зможемо не допустити пожеж на полях.
Збір ранніх зернових цьогоріч у нашій області почали на тиждень раніше. Це спричинила спека та нестача вологи.
Почали збирати ріпак і озиму пшеницю. Озима пшениця також виборочно, тому що після приморозків є таке, як підгон, це пішли бур'яни, пішли колоски зелені, так що пшениця поки коситься виборочно, тобто по кожному полю індивідуальний підхід. Прогнози, можна сказати, не дуже втішні, тому що не було цілу весну осадків, дощів не було, і дуже нам помішали приморозки. Тобто дуже багато вони зробили своєї шкоди. Тобто приморозили ріпак, приморозили горох, приморозили озиму пшеницю.
Загалом зернові в області займають територію в 126 тисяч гектарів, озима пшениця – 106 тисяч гектарів. Вже більше 10 тисяч гектарів скошено і обмолочено, зібрано 27 тисяч тонн нового врожаю.
В цілому урожайність така, як і була в минулому році на цю дату, на цей момент. Але трошки будуть проблеми, тому що у нас у цьому році в травні місяці були заморозки. І заморозки на лівобережній частині області пошкоджили не тільки овочеві культури, а і зернові. Тобто була вже сформована зернівка, і вона була пошкоджена морозом, заморозком. Там урожайність набагато менша, ніж на правобережній частині області.
Також, за словами Олександра Ясенецького, погода вплинула і на вирощування овочевих культур. Є господарства, де через травневий заморозок на полях загинули майже всі овочеві культури. По виноградникам пошкодження сягають до 70%. Також по кісточковим і плодовим культурам нестача врожаю сягне 40-50%. Анна Крамаренко, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.